Тканини CARVICO і найпоширеніші помилки наших замовників. До нас на виробництво досить часто звертаються клієнти з проханням прорахувати тканинку від компанії CARVICO. Одразу кажу, що CARVICO – це не вид біфлексу. CARVICO – це торгівельна марка. І найбільш розповсюдженішу помилку, яку роблять замовники, пишучи швейним виробництвом, на питання, яку тканину ви плануєте використовувати, ми отримуємо відповідь «Біфлекс CARVICO». CARVICO, <laughs> повторюсь, це не є вид біфлексу, це є торгівельна марка. А в цій торгівельній марці є досить велика кількість тканин, які якраз і спеціалізуються на тканинах для спортивного одягу. Біфлекс є однією саме з цих тканин. Але біфлекс є з різним складом, з різною щільністю, різним прокрасом. Ось це все впливає безпосередньо на оцінку виробу пошиву в партії, на складність пошиву. Тому, коли ви описуєте тканину, з якою будете працювати, описуйте не торгівельну марку, а склад та щільність.